Добрий раночок. Зараз прогуляємося по пляжу Сієри також, і підемо подивимося її територію. Сьогодні взагалі нікого немає. Пусто. Декілька людей сидить. І все, пустий, пустий пляж. Тому що сьогодні захмарено, але я би не сказала, що холодно. Показує, що 29 градусів. Я би не сказала, що прям 29, але десь на 23, на 24. Але не холодно. Дівчата взагалі куртка. Тому не сказати, що холодно прям настільки, але і не жарко, щоб загорати. В Сієрі що класно зробили, що тут зробили отаку плиточку прямо до понтона. Можна під'їжджати як і на інвалідні коляски, так і на звичайні коляски з дітьми. Тому дуже зручно. Савої такої немає, там тільки по піску потрібно йти. Хто мене догнав? Давай ручку. Давай ручку.
Так може, мабуть, тут одна рибка.
Пиши. Що? Рибка там? А ось тут показується, які тут рибки плавають, їхні назви. І ось показується, які понтони і де тут які корали. Ну, прикольно, я раніше цього не бачила.
Я думаю, він ще ти несе.
Да. Найкраща розвага для дітей – це дивитися на різні судна і кораблики. Дивіться, які великі пливе.
Ой, а я думаю, що ще ти.
І так, <laughs> знімаємо Сохо в день. Тут також гарно. Ось так це все виглядає. Йдемо в Сієру. Якщо нас туди пропустять, хочемо познімати територію. Сьогодні так якось хмарно, може виглядати не дуже гарно. Але територія там класна, боже, який вітер.
Дали сильно. Так ось отак от виглядає в день Сохо. Половина магазинів тут зараз не працює. Вони відкриваються о 5 годині. Але аптека працює. Що саме головне. Що тут є? Ух. Там туди повернемо. І так повертаємо на цю сторону. О, вон якраз трансфер їде на пляж з людьми. Це не головний вхід, є нам ще один головний вхід з тої сторони. Ми зайшли як зі сторони Сохо. І зараз я покажу. Тут є боулінг, є якийсь лаунж. Ми там були, там таке трохи все <laughs> пошарпане, скажімо так. Ну, можливо, вже підтягнули за 2 роки, але тоді було все таке дуже сильно пошарпане. Але наші лаунжі взагалі не похожі. І от когось забирає. І тут же в цьому корпусі написано Сієра, там є лікар. І от такий от пропускний вхід. Куди пропускають. Може ж подивимося, пропустять нас чи ні, погуляти, подивитися, познімати територію. Так, от зайшли ми з цієї сторони. Тут якийсь конференц-хол, в якому завжди араби сидять. І з цієї сторони є вхід на Сохо. Ось тут корпуси. Там басейн, ось тут. Це басейн без дітей. Тут теж є вітер. О, забрали мого фотографа фотки.
Ну, не кричи, пожалуйста, Лена.
Ну що таке? Ось такі тенісистик завжди є. Ось той корпус, басейн головний.
Ну, тут нема вітра такого, диви.
Все одно є вітер.
Ну є, але люди сидять, нема тут вітру.
Бар на пляжі.
Нема вітру.
Угу.
Можна зараз спитати на ресепшені, який вас
О, наші номера, в яких ми жили. Ми тут війну зустріли в цьому номері. Возле цих шахмат. Чи шашок, що це? Шахмат. Ось шахмат. Ось тут вон ще одні корпуса. Ось тут дуже гарна компактна територія. Такий от спуск. Тут є як джакузі. Ні, тут потепліше.
Тут тепло, тут класно. Надо спитати.
Тут нема Wi-Fi по всій території, але, в принципі, докупити карточку немає ніякої проблеми. От, а в цьому корпусі він знаходиться возле ресепшена, то тут є. Ну, як дотягує інтернет. І ось так це виглядає. Блін, Сієра, я ж заскучала. Вон є шопінг. І спускаємося, Ілля зараз хоче сходити на ресепшн, спитатися, чи нам можна сюди на басейн прийти. Ну, в Сієрі були разів, мабуть, 5, якщо не більше. Останній раз тут навіть майже місяць жили, коли війна почалася. Ілля пішов на ресепшн, а я поки зніму тут басейн. Це головний басейн, він підігрівається. Тут плавний заход, іде він від 0 до 140 см. Там є сходи на другий поверх. Там проходить дитяча анімація. Туди йти не буде, там просто сцена. І от тут головний ресторан. Почекай, я піду зніму. Ти головний ресторан, ну тут їсти не можна. Але ось так він виглядає. І це сам лобі. Він тут невеличкий. Тут він є напої. Також єгипетський. Ось так він виглядає. Такий зовсім невеличкий, але комфортний. І ось сюди вхід в ресторан ще з лобі. Все, в принципі, гарненько, акуратненько. Всього вистачає. Вечором тут дуже багато людей відпочиває, п'ють коктейль. Тому тут ввечері весело, є чим зайнятися, але коктейлі також місцевого алкоголю. Так, ідемо на цю сторону. Блін, я походила тут, і тепер хочу сюди поїхати наступного року, правда?
Реально тут тепло. Тут нема вітру.
Реально класно, душові. Дивіться, корпус.
Нема взагалі.
Все якось гарненько, класно зроблено. Ну, як взагалі є вітер. Але тут дуже прикольно.
Ну є, але тут тепло. Реально, у нас
Ось так це все виглядає.
ресторан клас.
Тут волейбол грають. Завжди. Причому все є дитячий басейн. Він, до речі, не підігрівається. А там, де волейбол грають, він підігрівається. Тут також є от корпуси, в яких люди живуть. Зараз пройдемося, тут покажу. Є дитячий майданчик. Тут, до речі, він непоганий, але завжди чомусь тут трава була раніше мокра. Якось поливали, воно не висихало. А це старі корпуса тут без реновації. Ну, також не критично. Це симпатично, просто не було реновації, бо в тих, що біля басейну, там є. Ось так виглядає дитячий майданчик. І ось там от всередині є дитяча кімната. Тут роблять піцу і закуски. Це як басейн біля пляжа. Зараз підемо сюди і вийдемо через корпус. Зараз покажемо, як всередині. Тут роблять картошку фрі, все інше також. Ось так оце виглядає. Почекай, туди далі йти не буде, підемо назад. І ось такі корпуса, але басейн цей холодний. Туди пішли. Повертаємося назад. Зараз покажемо. Зайдемо через середину туди і покажемо, який там сад прикольний. Всередині цих корпусів. Дивіться, як класно зроблено все. Да, тут немає реновації, але також тут непогані. Ну, в принципі, номера, мені здається, як в Савої, да, без реновації, такі самі. Але тут половина з цієї сторони це без реновації, а на тій стороні з реновацією. Але, в принципі, нічого такого немає. Всі грають. Заходимо сюди. І тут є ось такий от сад всередині. Є номера з видом на сад. Якщо будете брати з видом на сад, то ось так вони виглядають. Дивіться, як гарненько. Бачите? Яка альтанка. Тут, здається, така гойдалка була, на якій всі фоткаються. Зараз подивимося, чи є вона ще, чи немає. О, да, є. У мене тут є фотки на ній. Ось так це все гарно виглядає. Дуже гарно. Якщо вам дають вид на сад, то це не значить, що щось буде жахливе. Це буде вид сюди. Тут також дуже класно. І це такий фонтанчик. Люди сидять. І тут є мої улюблені квіточки, які попадали і можна позбирати. Це якась така собі. Давайте візьмемо якусь гарну. Ось. Дивіться, яка гарна. Ну, краса ж. І ось так це все виглядає.
Що, Ілля, пішли далі? Куди? Тут ми на ту сторону ще не знімали. Туди, а туди, там, де басейни. Ні? В общем, ладно, підемо туди чи не підемо? От є масажні крісла, і туди просто такі самі входи до басейну. Нічого такого. Таке, як і по ту сторону, таке і по цю сторону. Так, повертаємося ми от від ресепшену, йдемо сюди, на цю сторону. Тут є навіть магазини. В Савої ж нема магазинів, правда? Ще не бачу. Є, я щось не бачу. Не звертала уваги, може десь там є. А, десь. А, є там ось Калігули, десь там на якомусь поверсі є. Тут є ось все можна купити, навіть Louis Vuitton при бажанні. Ну, диви, нічого. Тут є чіпси прикольні KFC. Тут займаються тенісисти. Вони завжди сюди приїжджають і ось тут займаються. Тому їх часто тут можна побачити. А це головний вхід Сієри. Тут вночі так гарно світиться все. Тут також гарні номера. Ми колись тут жили на другому поверсі, то класно, бо видно аеропорт і видно, як літаки взлітають, то прикольно. Це басейн холодний, і він переходить як басейн всередині. Відкритий басейн. Ось там, але туди з дітьми не можна. Можна тільки без дітей. Ось тут робив раніше бар, зараз він не працює, тому що тут людей взагалі немає. О, самоліт якраз літає, якраз літає. І ось ці ще корпуси, тут басейн, але тут басейн супер холодний, тут навіть тенісисти після хорошого дня ноги собі охолоджують мишці. Йдемо далі. Так, ідемо далі, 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 далі. Взагалі вода тут холодна, але якщо хочеться самому посидіти, позагоряти, то реально класно. Холодно, холодно тут точно. Так, ідемо далі.
Ой, кіт, кс-кс-кс-кс. Боже, який ти великий, ти як пес. Що ти великий такий? Привіт. Понюхаєш квіточку? Нарешті ми кота знайшли. О, йому подобається. Ти такий гарний, такий різнокольоровий. Я людина, якої є собака, завжди трогаю всіх котів. Так, ідемо далі. Це як внутрішня сторона корпусу. Також дивіться, як гарненько все. Акуратно зроблено. І тут є ось спа. Там ще є корпуса. І так, ось тут спа. І є гольф-площадка. Тут можна пограти в гольф. Там є навіть лунки. Де брати клюшки, я не знаю, але пограти можна. І ось там є корпуса. Ще різнокольорові. Різні, і сині, і жовті, і зелені. Ось так ми сюди виходимо. От дивіться, яка краса. І ось в цьому номері за заборчиком ми жили, поки не почалася війна. І ось вертаємося сюди. Тут басейн без дітей, також 16+. Тут такі от гарненькі корпуса. Все дуже гарно, різнокольорове. І басейн цей з підігрівом також. Та виходить туди вже. Ось так. Це він вже останній. От дивіться, як гарно. Краса ж неймовірна просто. Бачите, міні-гольф. Ну, і в Савої треба було повернутися. І в Сієру потрібно буде повернутися. Дивіться, яка краса, вон той бар. Все вистачає. Навіть похмуру погоду виглядає все дуже гарно.
Тут нема вітру.
То ти заходив, питався чи ні? Дивіться, як класно всі відпочивають. Але людей мало. Чи на пляжу, чи де. Але класно, тут реально класно.
Ілля за басейн так і не спитався, тому ми не знаємо, чи можемо ми сюди прийти і відпочити тут на басейні, але скоріше всього, що не можна.
Вон, коли я покажу карту, як виглядає. І на цьому будемо закінчувати, повертатися, шукати в Савої дитячий басейн. Ось так це все виглядає. Краса.
В Сієрі хоч і багато корпусів, але територія дуже компактна і дуже зручна. Що Сієра, що Савой території у обох дуже гарні і дуже доглянуті. А тепер повертаємося у Савой.
Вийшли ми з Сієри, йдемо шукати дитячий басейн. Ми дивилися огляд і бачили, що дитячий басейн там має бути. Скільки ми раз тут були, але його чомусь десь не бачили. Десь він має бути між корпусами, тому йдемо його шукати. Ті, хто їздить на Сієру на пляж, вони їздять або на трансфер, який їде через Сохо і там спускається возле Савої, там хвилини дві, мабуть, да, максимум він їде.
Може, три. Наоборот, прикольно. Дітям взагалі подобається. Якщо ви з дітьми, то це саме великий кайф для дітей. Десь кудись поїхати, приїхатися на трансфері, наші обожнюють. Або якщо пішком любите гуляти, то ви ходите сюди і от туди потрібно пройти, і ви вийдете до пляжу. Це буде ще швидше, мабуть, чим їхати. Чекати. Але трансфер кожні 20 хвилин, немає ніякої проблеми. Ось сюди ми проходимо. Бачиш, зразу море. Тут нема що йти від Сієри. А їхати то взагалі кайф. Наоборот, особливо на задньому сидінні. <laughs> Там підлітаєш через весь Сохо, кайф. Ось так виходимо цією стороною. Ось там починається Royal Savoy. Тут іде реновація готеля. Так він виглядає страшненько. Йдемо десь сюди між корпусів Савоя шукати, де тут знаходиться цей дитячий басейн. Давай, наверное, сюди повертати, мені що так кажеться. Сюди от. А мені кажеться, сюди, вряд ли туди. А що там? Там забор, там нічого нема. Мені кажеться, сюди. Давай пішли подивимося. І підемо шукати, дивитися, де він знаходиться. Знайти би карту, щоб подивитися. Чого? Вон він. Диви, я сразу, глаз алмаз. Я не встигла навіть пікнути, я вже його знайшла. Оце людина сразу знає, як виходити. Да, даже горка, і нічого собі. Чому ми тут ніколи не бували? Без поняття.
Останній день.
Останній день, да. Чи передостанній день.
Ну, має бути. Давай зайдемо подивимося, чи басейн.
Тут взагалі нікого немає. А як ми чуть туди треба вон заходити? Де от зніму? О, дитячий басейн. Вон навіть дитячий майданчик, пісок, якась будка. Ну і що, холодно, мабуть, да? Тепло? <laughs> Нормально? Вон диви, плавний заход даже є. Може, попробувати завтра у дітей притащити, коли буде сонце, бо поки вітер тут дує, то не дуже. Сюди на цей майданчик? Ну, лучше хай на той йдуть. Зараз не побачать басейн і все. Так не прокатує. Завтра може буде.
Бачите, такий басейн, що їм вже не цікаво.
Kids pool. Ага, ну при чому?
Плавати.
Тут нікого немає, дивись. Так, і виходимо сюди, йдемо, і куди ми вийдемо, зараз побачимо. А, все, я поняла, куди ми вийдемо. Ми зараз вийдемо на головну дорогу. А якщо ми зараз повернемо сюди, то куди ми вийдемо? Ми вийдемо до басейну, мабуть. А, ні, там ще якийсь корпус. Вон ми до ресепшена туди вийдемо. Ти туди йдеш? Ладно, поки я знімаю, Ілля десь вже уйшов. То там ще один корпус треба проходити. Що ми йдемо.
Так, ми знайшли номера, куди виход сюди, на цю сторону.
Чуєш, але все одно навіть нема такого, що десь береш, а в тебе вид на стіну вже.
І от гуляємо. Да.
Блін,
Отут вид на сад виходить, але все одно гарно.
але все одно непогано, да.
Ну, просто якось все гарно зроблено. Хіба це поганий вид? Що не на басейн, не на море, але теж непогано. Сказати прям, що ужас. Не сказати. Зато тут всюди тихо. Тут тільки ми ходимо галдимо, а так все тихенько. Все прикольно. А вон ми вже виходимо до головного цього басейну.
Пройшлися, погуляли трішки з вами, а тепер будемо йти на Сохо, на вечірню програму.
Класно сфоткайся. Ще далі. Йдемо далі. І ще туди. Йдемо сюди, Лаврун. Куди ти йдеш? Йдемо, Марк, сюди, он Лаврентій ще. О, сідайте, тут місця двом є. І тобі, і Марку. Сідайте. Покажіть мені клас. Покажи, Марк, клас. А що, не нравиться? Ти хочеш сам сфоткатись? Так, ідемо Марку тепер по магніти, да, Марк? Він хоче своїм друзям привезти. Тому йдемо, а отут, от десь в началі. Тому йдемо купувати Марку магніти. А от отут, от, бачиш? У цьому от кіоску.
Купили ми магніти, купили ми ліки і тепер прийшли в готель і дивіться, почався дощ. Хоча він і не сильний, але на вулиці добре похолодало. А зараз покажемо, які ліки ми все-таки купили.
І так, що ми завжди купляємо? Це крем від прищів. Це не мені, це мені треба передати. Тут два штуки стоїть 51 цент, дві штуки менше, ніж 2 долари. Але він реально допомагає. Акритін 005, зараз покажу, як він виглядає, якщо його знайду. Десь Лаврун оживився ось так. Це якщо у вас прищі, акне, то цей крем дійсно допомагає. Це перше. Друге ми взяли, що це таке? Це бруфен 600. Це єдині ліки від голови, які мені допомагають. Вони у нас коштують десь там 160-170 гривень. Ось так от вони виглядають, але їх тут три пластинки. Одна коштує 66 їхніх фунтів, це 2 долара. Зараз покажу, якщо відкрию. Ось там три пластинки великі. Їх надовго вистачає. Потім це якісь вітаміни взяли, це нас попросили, омегу. Вона коштує 3 долара. Да. Там також три пластинки. І 4 дитячих отривіна. Це 2 долара коштує. У нас один отривін, мабуть, гривень 150 коштує. Він дуже класний, дійсно допомагає. Ось такий. Ще зараз покажу, як він виглядає. Так тяжко одною рукою достати.
Ось так, от він. Звичайний отривін, тільки дитячий. Ось і все. Тільки тут він набагато дешевший і тут дійсно справжні ліки. У нас вийшло 1652 фунти. Це все. Це вийшло що тут? Два крема, три бруфена, двоє таблеток там по 100 таблеток, це 200 таблеток, це яких-то вітамін хороших, омега одна і 4 отривіна, 1652. Це на наші гроші десь приблизно тисячі 2 гривень, десь ось так. Дякую, що були з нами. Завтра у нас останній день у цьому прекрасному місті, тому зустрінемося з вами завтра. Бувайте!